Варити, прати, прибирати, сімейне вогнище оберігати,
Я,
постійно радість дарувати, усіх теплом обігрівати.
я. А ти, мій милий, неповторний, скажи мені єдиний, хто буде рід наш берегти і множить покоління?
Я,
Хто дбатиме усе життя про щасливе майбуття?
я,
Кохати буде до забуття і поруч буде все життя.
я.
І так сім раз звучало: я, я, я. Ось так створилася сім'я. Доброго дня, шановні гості!
Доброго дня, шановна громада!
Сьогодні у нас надзвичайне свято. Воно зіткане з добра і щирості, ніжності та зворушливості.
Бо воно родинне, сімейне, бо воно разом з татами та мамами. А де тато і мама, де братики і сестрички, там завжди весело, сонячно і затишно. Сім'я.
Де згода в сімействі, там мир і тишина.
Сім'я.
Щасливі там люди, блаженна сторона, їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе, і щастя їм дає.
Сім'я – це пристань і гавань, сюди повертаємось знову і знов. Із мандрів далеких і плавань тут вічно панує любов.
Тебе тут завжди пам'ятають, куди б ти не їхав, не йшов. На тебе постійно чекають. Увага, турбота, любов.
І тому сьогодні цей гарний, світлий день ми запрошуємо вас всіх на шоу-конкурс «Тато, мама, я. Разом ми сім'я». Для участі в цьому конкурсі, в цьому нашому святі, ми запросили родини. Родини наших діток, родину Ірочки Фарфури, родину Миколи Микитюка, родину Танюшки Нечипорук, родину Віри Маршалкіної і, звичайно, родину наш, нас Всіх це нашу, нашої Наді.
І, звичайно, родину. Наша родина, тато і мама сьогодні. І не тільки сьогодні.
Так, адже класний керівник і вихователь у нас чоловік.
Так. Вітаємо всіх, хто завітав на наше родинне свято. Так, шановні. Так, шановні, ведіть себе пристойно. І послухаємо всі, хто ж у нас тепер буде сьогодні у журі. А в журі сьогодні у нас буде Світлана Вікторівна, завуч по виховній роботі. Чудюк Людмила Іванівна, просимо зайняти своє місце. Так, і е, Олійник Тетяна Володимирівна, просимо зайняти своє місце.
Родина, сім'я – це найдорожче для кожної людини, адже хто першим посміхається до немовляти, хто вдень і вночі чатує над колискою, прислухаючись до подиху дитини, хто купає Боже творіння, коли рученята ще зовсім безпомічні, хто витирає сльози малюкові і пригортає до серця, щоб загоїти його болі та жалі в поцілунку батьківської любові.
Тато і мама.
Тато і мама.
Хто від себе відриває, тільки б дитині було вдосталь, навчає робити перші кроки в житті.
Тато
Тато і мама.
Хто доглядає, прилучає до школи, щиросердечно переживає дитячі успіхи і невдачі, підйоми і падіння. Знову ж таки.
Та, тато і мама.
Тато і мама.
А коли дитина підросте та йде у світ шукати кращої долі, хто благословляє в дорогу, дає вказівки на майбутнє, проливає сльози на прощання?
Батьки.
Батьки наші.
Батьки наші.
Родина.
Родина, рід, які слова святі, вони потрібні в кожному житті, бо ми всі з вами ніжні гілочки, на дереві, що вже стоїть віки.
Це дерево на славний родовід, це батько, мати, прадід і твій дід.
Родинного вогнище щедре тепло, гнів не пропустить, не збавить тривог. Далекі як небо, в дорозі воно, зорею причал людині дано.
А зараз послухайте пісню «Музика рідного дому». Виконає нам Олена Миколаївна, мама нашого Вови Левковича.
Сідай.
Софія.
Тихо.
Чого?
Звук. Звук, звук.